В останній час проводжали вчора героя-рятівника севастопольця Павла Бондарева. дванадцятого вересня ціною власного життя молодий чоловік врятував з-під коліс автомобіля двох дітей восьми і дев'яти років. Трагедія відбулася вранці поблизу новобудов по вулиці Горпищенка, неподалік від кінцевої зупинки тролейбусів номер сім та сімнадцять. За гіркою іронією долі похорон Павла припав на сімнадцяте вересня, коли в Україні відзначали День рятівника. Наш кореспондент вивчав подробиці причини наслідків того, що сталося.
Ані світлофора, ані дорожніх знаків, ані розмітки пішохідного переходу. На відстані трьохсот метрів в один та інший бік траси те ж саме. Понад десять років мешканці ближніх домівок навіть вдень з острахом перетинають дорогу, щоб дочекатися на узбіччі маршрутного транспорту, який прямує з селища Дергачі в напрямку центра міста. Про те, що зупинка за вимогою на цій дуже небезпечній ділянці давно потребує обладнання та легалізації, знають і в ДАІ, і в держадміністрації міста, і безпосередньо в Ж К Г. Але незважаючи на регулярність випадків жахливих Д Т П та численні звернення зляканих людей до владних інстанцій і партійних організацій, жодних заходів досі не вжито.
ГАИ сказала, что можно, но что это в компетенции нашей администрации. Администрация отправила в Ж К Х. Ж К Х, в свою очередь, сказала, что э, потом, приходите завтра.
В план, в план, в план, постоянно в план. Но пока никаких результатов нет. У нас продолжаются эти Д Т П.
Мешканці стверджують, що особливо небезпечно тут в темний час доби, коли ця ділянка дороги починає нагадувати аеродром через ревіння двигунів, при цьому далеко навколо жодного діючого ліхтаря. Втім, для постраждалих в Д Т П, що відбулося дванадцятого вересня, жахливим став ранок. Третьокласники Діана Василевська і Артем Костюков, як завжди, в цей час стояли на узбіччі в очікуванні маршрутки, щоб доїхати до школи. Пізніше, коли восьмирічна Діана прийде до тями в п'ятій міській лікарні та зможе говорити після численних важких операцій, вона прохатиме батьків запросити до неї того молодого чоловіка, який врятував їй життя, щоб вона змогла його обійняти. Ним був двадцятичотирирічний Павло Бондарев. Побачивши автомобіль, який на величезній швидкості заносило з траси прямо на дітей, він кинувся відштовхнути хлопця, втім дівчинку встиг лише закрити собою. На цьому відео добре видно, що «Хонда», яка кількома секундами пізніше покалічить трьох людей, рухається на завеликій для житлового сектора швидкості. Наразі цей ролик можна побачити в мережі інтернет. Його зроблено відеореєстратором, встановленим в громадському транспорті, який обігнала іномарка. На мить поле огляду об'єктиву перекриває інше авто, потім камера реєструє, вже як водій біжить до постраждалих, над якими підіймаються клуби пилу. Врятувати життя Павла медикам не вдалося. За годину після пригоди його не стало. Протягом всього ранку сімнадцятого вересня до невеличкого подвір'я домівки номер дев'ятнадцять по вулиці Тургенева йшли і йшли люди. Пашка Совість, так називали його друзі і сусіди.
Он детей очень сильно любил, он за детей всегда боялся, он всегда помогал. Племянника он с пеленок нянчил. Если бы он бы ушел бы, это не было похоже на него.
Это он пошел на верную смерть ради детей.
Попрощатися з рятівником їхніх дітей прийшли і батьки Діани і Артема. Дев'ятирічний хлопець також не уник тяжких травм, але наразі зусиллями лікарів його стан здоров'я покращено. Він переведений до травматологічного відділення, тоді як Діана досі залишається в реанімації.
Сейчас уже как бы динамика пошла положительная, было стабильная, но все равно и сейчас называют его стабильно тяжелая, потому что черепно-мозговая травма все-таки и, ну, дает, конечно, ей головка болит.
Водія іномарки затримано, він знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання. Все, чого чекають рідні і близькі жертв цієї страшної пригоди, це справедливого рішення суду за результатами кримінальної справи, яку вже порушено.
Я хотел бы просто спра- справедливого решения, и все. Человек должен ответить за то, что он сделал. Должен ответить согласно закону.
Звонил водитель Богдана, который проходил мимо. Он видел, когда неслась машина, когда ее по дороге уносила. Будем ждать, что найдутся свидетели именно самого вот этого происшествия, как оно все на самом деле произошло.
Есть информация о том, что свидетели сейчас меняют свидетельские показания. Ребята, задумайтесь. Вы отвечаете не перед своей совестью, вы отвечаете перед Богом.
В цей день в кількох місцях по вулиці Горпищенко спішно проводилися роботи з оновлення дорожньої розмітки пішохідних переходів. Деякі з них здавалися новими через відсутність будь-яких слідів попереднього пофарбування. Тільки напроти прикро відомих новобудов поки нічого не змінилося. Хто ще й скільки мають загинути тут, щоб нарешті змусити можновладців звернути увагу на цю чорну діру в межах міста, а безбожних автолюбителів замислитися над тим, що і вони, і їхні близькі так само можуть опинитися пішими в одному з таких місць.